Павербанки, свічки та теплі ковдри. Цьогоріч українців закликають бути готовими до всього. Особливо це стосується відключень електроенергії та води по всій країні через ракетні обстріли росіян енергетичної інфраструктури. В Офісі президента наголошують, аби не перевантажувати мережу, потрібно всім економити. Анастасія проживає в однокімнатній квартирі разом з чоловіком. Розповідає, почала виконувати вказівки з енергозаощадження одразу.
Наша сім'я економить електроенергію, але до війни, я думаю, так як і всі, ми не думали про цей момент, ми використовували так, як хотіли. Зараз ми більше, наприклад, там в ті години, які можна, ми більше намагаємось використовувати, щоб все там перепрати, зарядити. А якби взагалі впродовж дня ми намагаємося якомога більше економити. І коли там виходимо з дому, ми вимикаємо всі електроприлади, які можна. Зараз певні продукти, їжу ми розігріваємо на газу, і так воно навіть смачніше. Але вже коли ми десь поспішаємо, чи десь там нам треба, то вже використовуємо мікрохвильовку.
Місцева влада у всіх регіонах просить людей обмежити споживання світла впродовж дня. Зокрема, мова йде про роботу електроприладів, які забирають багато енергії. Так, рекомендований час для їх використання з 23:00 до 6 години ранку. Вважається, що це оптимальний період для неперевантаження мережі. А ось користуватися обігрівачами, праскою, бойлером, кондиціонерами, посудомийною або ж пральною машиною забороняється з 6 до 9 та з 17 і до 23. Закликають енергетики і відмовитись одночасно вмикати в розетки кілька потужних приладів та просять вимикати світло там, де немає гострої потреби. А ось у спеціалізованих магазинах розповідають, аби економити світло, починати потрібно з енергозберігаючих лампочок.
Енергозберігаючі – це світодіодні. Раніше були ще спіральні. Це, ну, їх забороняють із-за того, що там внутрі ртуть. Це йдуть люмінесцентні лампочки звичайні, просто вони йдуть в формі такого плану. Ці світодіодні вони економлять в 10 разів. Раніше ті, що були люмінесцентні, вони економили в 5 разів. Тобто це економія в 10 разів від лампочки накалювання. Краще вибирати дорожчу, тому що вона служить гораздо більше, гораздо довше від ось цієї дешевшої.
Схожа ситуація з світильниками та вимикачами, які також при правильному виборі можуть достатньо заощаджувати світло.
За словами консультанта магазину Івана, якщо обрати звичайний світильник під лампу розжарювання, він споживатиме 100 Вт, натомість світлодіодний – лише 10. Під час стрибків напруги спеціалісти радять вимикати з розеток всі електроприлади у квартирі та залишати лише найнеобхідніші та використовувати їх мінімально. А ось популярні обігрівачі або конвектори найбільше витрачають електроенергії в оселі.
Він багато тягне. Він тягне 2000 Вт на максимальній потужності, на мінімальній він тягне 1000. Є різна конфігурація цього приладу. Ну, в нього конструкція состоїть з нагрівального елементу і двигуна.
Використовувати електродевайси можна, але з розумом. Це стосується міксерів, блендерів, електрочайників або ж мікрохвильовок. Інше питання з бойлерами. Більшість з них мають таймери, які можна запрограмувати не перегріватися, та при досягненні відповідної температури вони автоматично вимикаються.
Бойлер, він, в принципі, він нагрів воду і він відключився. Тобто, але коли ви постійно там треба помити посуд, він опять знову включається. Також можна ставити на економний режим. Тобто тут, якщо, ну, в різних бойлерах є варіант, тобто літом ставиться літній, тобто за рахунок цього геть тепленька водичка, кип'ятку не треба. Зараз можна ставити на екорежим, тобто це не на самий максимум. Буде така гаряча водичка, якою можна, в принципі, користуватись.
І поки ворог продовжує руйнувати об'єкти енергетичної інфраструктури України, нам важливо згуртуватися і спільними зусиллями допомогти врятувати енергосистему країни. І якщо раніше українці заощаджували ресурси для збереження довкілля чи зменшення сум у платіжках, то сьогодні роблять це задля спільної перемоги. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.